До речі, з приводу пташки, яка в нас зробила гніздечко з яєчками. Це я хлопцям обід привезла. Оформили ми вже повністю. Може, хтось порадить, як вивести оце ось все коріння. Ми ось тут побалакали, може борони потягати, щоб це все витягнути. Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, працюємо сьогодні тут. Хлопці он вивозять сіно, яке колись ми косили, згрібали. Ну і вийшло так, що воно в нас зиму повалялося, тепер вивозиться на сміття це все одразу. Навіть безкоштовно люди не хочуть брати. Так що ось так. Не знаю, як у вас. У нас така холодрига. 10 травня вже на дворі, а я все ніяк не можу посадити розсаду. І тут я ще нічого не садила. І там біля будинку також нічого не садила, бо я дуже боюся, що куплю розсаду, вона померзне і прийдеться пересаджувати. Вже ось полили свої кущики лохини. Цвіте дуже класно, тьфу-тьфу-тьфу. Нічого не померзло. Я вже дивилася тут ось кущики. Показую. Дуже класно. Так, а десь тут був такий кущик. Ага, знайшла. Покажу. Тут ось вже такі, наче ягідки будуть. Ось сонце вийшло, так більш-менш тепло стає. А так, дивіться, я он в світері хожу. Я ще думала <laughs> жилетку вдягати. До речі, з приводу пташки, яка в нас зробила гніздечко з яєчками. Схожа вона на ластівку із жовтим хвостиком. О, вона тут ось літає. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться. Зараз покажу. Тихо, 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 не бійся. Ангелочок, одійди, тут пташка, треба, щоб вона вилетіла. Одійди, кажу, треба, щоб вона вилетіла.
Ось ця пташка. Давай я тобі трішки допоможу. Я віконечко відкрию, почекай. Все, вилетіла. І по пташеняткам. Ось отакі жовторотики. Красунчики. Видно, ось тільки вилупились, бо вони такі дрібнюнькі. На відео реально вони набагато більше здаються. А загалом такі манюсі. Але не голодні, бо якщо голодні, бо так би підходив, вони би свої би жовторотики піднімали би і просили їстоньки. А такі класні. У мене он знову коментатор ходить. Ну і, да, забулася сказати. Це я хлопцям обід привезла. Оформили ми вже повністю наш тракторець. Зараз будемо вішати номер. І я ж, до речі, все ж таки записалася на курс <laughs> тракториста. Скоро буду отримувати права. Дуже цікавий такий екзамен. Мені нагадав, як я 10 років тому здавала на автомобіль. І нас дуже багато по комп'ютеру пройшло. І приїхав начальник МРЕО, каже, заїзд в ворота задом, хто заїхав, той здав і пішов гулять. Хто ні, знаєш, на перездачу. І нас із 27 людей в групі здало всього-навсього 5 тоді, я була в тому числі. І так само ось із трактором, щоб здати екзамен, це треба такий МТЗ-80 нового випуска з ковшом попереду. Ну, я колись, як буду получати права і здавати екзамен, я думаю, ми це знімемо, покажемо вам. В общем, теж заїзд в ворота задом, здав екзамен і пішов получати права. Так що ось так. Так, покажу далі, що будемо робити. Ну, оце повинна була заїжджати я, а хтось мене знімати, а не навпаки. <laughs> Наш помічник. Без номера ще катається, бачите? Звісно, так поїхав, що бігти за ним потрібно, а не йти. Єв! А ми?
Загалом вирішили оцю фрезу зараз попробувати просто один рядочок, подивитися, як воно пройде по наших колдибах. До фрези ми вже замовили додаткові колеса, які повинні встановлюватися. Сьогодні повинна бути відправка. Думаю, завтра, післязавтра ми їх заберемо і приступимо вже до роботи, бо їх треба зробити для того, щоб обробити оцей город. Бачите, дуже класно воно вже все посохло, тобто бур'яни виводяться. Це не так, що просто фрезуєш, фрезуєш, трава росте, росте. Ні. Вона ось пересихає вже, бачите, яке, як в пустині в якоїсь. Все, навіть корні вже сухі, вже з них нічого не буде. Повністю сухе. Я вже трішки задоволена. По траві. Отам от де косилося, то навіть і не видно, що тиждень пройшов і воно там щось <laughs> було кошене. Да, багато тут косити. Я взагалі прошу, щоб мені зробили тут в кінці якусь будочку, городили оце все мені рябицею і вивезти сюди качок, щоб вони гуляли. Але немає часу, це потрібно займатися. Ну, якось то й буде. Побачимо, що ми будемо далі робити взагалі. Ну, вже працює набагато <laughs> краще, ніж перший раз. Якщо пам'ятаєте першу роботу нашої фрези, якщо ні, можете погортати нашу <laughs> сторінку, ви побачите, так, ми були трішки неправильно це все робили, ми свої помилки признаємо, ми вчимося, ніхто трактористами не народжується. І ну, якби ми свої помилки приховувати не збираємося. Якщо вам смішно, можете посміятися. Якщо людина подумає нам в чомусь порадити, він нам порадить. І ось буквально там Дмитро який скаутом займається, він нам подзвонив, <laughs> каже, я коли дивився відео, як ви працювали фрезою, в мене, каже, чуть серце не стало. Дмитро, вибачте <laughs> нас, будь ласка, що ми вас майже довели до інфаркту. Ну, ось бачите, такі ми люди. Ми не робимо гарну картинку, ми знімаємо те, що ми робимо, як ми вміємо, як в нас виходить, так, вчимося на помилках і виправляємо. І нам Дмитро каже, що, Боже, як той трактор це все витягнув. Ну, по-перше, дуже шикарний такий жирний плюс в тому, що реально він це витримав, цей трактор. Значить, він гідний уваги, гідний того, що ми його придбали, взагалі його вибрали. Так, є люди, які люблять там Т-25, Т-40, китайців там ненавидять і так далі. Скільки людей, стільки є і взагалі своїх думок. Тому кожен бере те, що йому подобається, до вподоби, там, да, по фінансовій стороні так само. Ну і для чого комусь там взагалі нав'язувати свою думку? Так, ви можете порадити, але не нав'язувати так категорично свою думку, що ось Т-40 чи Т-25 бомба, пушка, а це у вас фу. Ну, для мене Т-25, Т-40 фу. По-перше, ним не всюди залізеш поорати. По-друге, це вже дуже старий трактор, який кожного дня потрібно ремонтувати в будь-якому випадку. Що б ви не робили, ви його будете ремонтувати постійно. Нове є нове. А все беушне це, ну, трішки не те. Ось так. Ну, що я можу сказати? Земля, звісно, в пух і прах. Прикольно виходить, але колеса поставляться, буде ще прикольніше.
Яка м'яка взагалі земля. Але оце ось, ну, мені таке не подобається. Це або перетрушувати, або ще дуже багато разів його треба пройти фрезою. Ну, отакі ось клубні на городі мені, ну, не до вподоби. По-перше, незручно потім сапати це все. Треба буде оце все викидати. Якось взагалі. Чи перегрібати. Не знаю, як його правильно робити. Але враховуючи перший раз, як ти робив, то це прикольно.
Ну так обороти ж зовсім інші стануть.
Класно, да. До речі, про обороти, так як писали в коментах, вже зовсім по-іншому зробили. Дякуємо, хто нам це радив, що ми неправильно те по оборотах реально робилося, так. Не та швидкість і так далі.
Ну що?
Може, хтось порадить, як вивести оце ось все коріння. Ми ось тут побалакали, може борони потягати, щоб це все витягнути. Я розумію, що воно повинно якось перетрухнути. Але ну реально садити сюди щось буде неможливо. Земля якась, ну, це зрозуміло, що цілина, що тут нічого не росло, мабуть, взагалі ніколи нічого. І ми тут такі круті приїхали, город хочемо зробити. Траву то вивезти вивели, можна сказати. А от коріння чим і як витягувати, щоб повністю його витягнути, щоб коріння не заважало ні посадці, ні оранці, взагалі нічому.
Да, дисками б, конечно, було б добре, а потом уже фрезою.
Та тут треба Т-150 взагалі заганять, щоб оце ось переробив якось, а не нашим дрищиком. <laughs> Я не знаю.
Це серйозно?
Озвучую з приводу постановки трактора на облік. Можливо, комусь буде цікава інформація, бо багато ми в інтернеті бачили того, що люди скаржаться дуже довгою постановкою на облік. Як відбулося в нас? Нам прислали документи, ми прийшли буквально за 20 хвилин, нам все зробили, поставили на облік, віддали техпаспорт, віддали номера, сказали: вітаємо, гарного дня. Тобто не потрібно чекати там ні день, ні три, ні тиждень, ні два. Не знаю, як там в інших містах. В Чернігові зробилося максимально швидко, що не може не дивувати, до речі. Я реально була здивована, що так швидко це можна зробити. Майте на увазі. Раптом надумаєте купувати тракторець, в Чернігові на облік ставиться дуже швидко.
Ну, а як саме наш тракторець справиться з оцими глибами далі, буде в наступному відео. А для цього підписуйтесь на наш канал. Не забувайте, що в нас є TikTok канал, на якому викладається дещо раніше коротенькими відео. Також є телеграм-канал, в якому ви можете спілкуватися і не пропускати наше відео. На цьому все. Всім па-па!